Всім привіт! Сьогодні 30 листопада. Сьогодні у нас дощ йшов зранку, вже так можна сказати, неділю йде. Ну, такі погода така до плюс 5, вночі трохи мінус є. Так, що в цьому відео поговоримо? Бачу в інтернеті, дехто вже дзвонить, кажуть, що іменно що сім'ї зараз дуже сильно просіли. У нас теж сім'ї просіли. Зараз покажемо. Ну, у нас іменно по якій причині у нас, виходить, серпень місяць дуже був жаркий. Пилку дуже мало було. І за що цього ми навіть почали годувати, трохи спробували стимулювати, але декотрі сім'ї, можна сказати, як стимулювалися, але переважно матки не, ну, так же не розсівалися, бо дуже жарко було, не було пилку, дуже мало приносили. І за що цього видно було, що і дуже скоро матки переставали сіяти. Вже, можна сказати, на початок вересня вони вже сіяли, але дуже так мало вже, ну, не так, як би мало бути. У нас, якщо порівняти минулими роками, навіть от по відео подивитися можна на каналі, то сім'ї так просіваються, аж до, можна сказати, до жовтня, матки ще плюс-мінус сіють і наганяють, можна сказати, зимували бджоли більше. І за що цього сім'ї йшли май сильніші, так видно візуально. Ну і кліщ, опять же, теж в цьому році досить багато кліща було. Видно було навіть по як сипалося. І ну, якщо порівняти, що кліща сипеться по 100 кліщів, можна сказати, з сім'ї, то цей кліщ, яку бджолу вже вкусив, виходить, то ця бджола після того, як ти почнеш її проливати, ну, лічити мітразом або там нема разниці чим, то скоріш за все ця бджола відходить. Видно було так, що по сім'ях, що іменно стара бджола відійшла, це десь замітно було, ну, десь на початку, можна сказати, десь на середині, навіть не на початку, десь на середині листопада було замітно, що сім'ї трошки просіли, іменно в силі, що були, які були сильніші, стали середні, середні стали вже май слабшими, а слабші стали вже, можна сказати, такі вже там, на три улочки. Три улочки у нас, ну, це такі це 50 на 50, можна сказати, можуть зимувати, можуть не стартанути, а можуть перезимувати, можуть стартанути, якщо, ну, дуже багато факторів, особливо яка зима буде і яка весна буде, це теж дуже багато впливає. Так, що далі поговоримо? Одна сім'я <clears throat> тут замітили, що була, ну, теж не видно, дощ змив. Десь 2 неділі назад замітили, що була крихта на льотку, так видно, воскова крихта була.
Подивилися сюди всередину і замітили, що тут нема нікого вже. <laughs> Тут були бджоли, і бджоли полетіли. Получається, це у нас виходить, що було ще у 2023 році. Одна сім'я теж була злетіла, там, получається, 55-та вроді, теж була злетіла, так само виходить. І тепер, опять же, замітили, що одна сім'я так само злетіла. І це не слабонька сім'я, це іменно злетіла сильна. Коли вона злетіла, ну, ми не знаємо. Просто замітили. І що, ну, що цікаво, що, ну, взагалі нікого не лишилося. Даже, бо буває, що розлітаються бджоли, лишається матка, там і жменька бджоли. Ну, це, скоріш за все, можна сказати, що проблема іменно у захворюванні іменно цієї сім'ї. Вона якась була болячка, і бджоли просто-напросто як розлітаються. Лишається матка і трохи бджолів. А іменно коли злітає, получається, вся сім'я разом з маткою, з усім, тут нема нікого. То це означає, що, скоріш за все, кліщ, опять же, кліща дуже багато віді було. Ну і може щось там ще було, якщо вони так, тут просто вже можна думати, гадати, але факт в тому, що ось їх навіть видно, ну, теж видно, що навіть пару ячейок розплоду лишилося. Навіть тут видно вже, ну, іменно на виході вже бджола. Вже не що вона іменно засіяла, а іменно така вже бджола полишалася на виході. Видно, що матка довго підсівала. Ну, видно, клуб сидів, файний клуб. Ну, файна була сім'я. Ну, подмору теж, ну, поглядів, ну, тут видно, що тут нічого. Навіть хоч би чуть-чуть було більше подмору. Ну, іменно це вже тако підгризано, це вже трошки напробували сім'ї, вже залітали, бо то було пару днів трохи тепла. Тут теж видно трошки пару ячейок є запечатаних. Теж. Ну, видно. Нема взагалі, подмору взагалі немає. Хоч би там сказав. Ну, сім'я файна тут була. Ось так. В чому причина може бути, іменно що від кліща ми обробляли, можна сказати, так якби з запасом. Можливо, бути таке, що, можливо, їх не пролили якийсь раз, може, пропустили, ну, все буває, бо коли йдеш на потоки, там різко-різко, вроді би, може, ну, точно сказати не можу, іменно, що їх не проливали, але полоски точно ставили. Може, їх не пролили якийсь раз, і за що цього, може, і І кліща більше сипанулося. Можливо, що в них трохи ще було розплоду, і потім розплод полупився після того, як ми проливали. І кліща, ну, можна сказати, бджоли стає менше вже, коли, ну, йде ближче до зими, стара бджола відходить, лишається молода, і концентрація кліща, виходить, він перелізає на молоду бджолу. І, ну, і за що того, опять же, може сім'я злетіла. Ну, добре, що, ну, можна сказати, було би пару сімей, то, ну, що така злетить, це дуже мало шансів. А коли от є велика пасіка, ну, велика кількість сімей, по-любому десь щось там, ну, не додивишся ж, видно, що вони злетіли. І виходить, на даний час, от на сьогодні, на 30 число, у нас виходить дві сім'ї. Оця злетіла і 126-та здоймило кришку. Ну, ще я вам покажу. Здоймило кришку, і дощ ішов, і, коротше, сім'я пропала. Ну, там не було така, ну, то на чотирьох вуличках була вона. Теж є моменти. Теж на днях переробили цей ряд. Вже хочемо, нитку натягнули, хочемо його вирівняти чітко. То теж переробимо ті два, трошки дамо назад, то переробляємо. Вже слупики, виходить, позагнивали, вже це саме перший ряд, який ми робили, відколи пасіку завели. Так, і от ця сім'я, виходить, кришка тут легко, ну ми вже порозкладали на кришки. Кришку підняло, розікрило. Ну, видно, що кришка легка. От покажу. Трошки було тут бджоли. Видно, це все. Це все було мокре. Було на двох рамках лишилося, ну, можна сказати, то, що треба буде почистити, лишилося, ну, така як кулак, два кулачка бджоли і матка, але бджола така мокра була і сира, то ми просто її повитрясали і, ну, вже нікуди її не давали, бо то вже таке, то може за 2-3 дня кришка, ну, була відкрита. Вже теж взяли, вже запізно, але, ну, що є, то є. Так, ну давай покажемо. Ну, щоб ви розуміли, в тому році, от ми, виходить, низ пасіки пробігли, ще верх лишився, думаю, зараз ми це пробіжимося, подивимося. В тому році в середньому сім'ї у нас йшли 5-6 улочок. Було, ну, замітно, навіть по відео можна подивитися. В цьому році ми замітили, що в середньому йде 5-4 улочки. Навіть є 3. Можна сказати, які сиділи на трьох, це 5 сімей ми знайшли, які сиділи на трьох, ми їх об'єднали. Якщо видно, ну там, в принципі, там, де немає, то там лежак. Ну, коротше, де сиділи на трьох, ми їх об'єднали. Прямо до сусіднього, так. Три улочки, чотири чи п'ять, звідсіля сюди. Ну, там було, що ми трохи нижче перекидали, бо, ну, близько не було. Під час під'єднання, хто не знає, треба під'єднати одинакові сім'ї, щоб було, допустимо, 3 до 4 ще можна приєднати, але якщо приєднати 3 до 6 або навіть до 7, то, скоріш за все, що вони можуть Ну, можуть побитися. Не знаю, наскільки це правда, я це не провіряв, ну, пам'ятаю, що колись так, коли об'єднувалося, то казали завжди, що під'єднувати треба одинакових. Там, ну, хто не знає, ми під'єднували до 4, 3 до 4 під'єднували. Ну, там зараз, думаю, покажемо, що вийшло, яку ми там під'єднали сім'ю. Опять же, і вернемося до цьому році. В цьому році, як я казав, виходить 5-4 улочки займають. Ну, є і 6, є і 7, ну, я маю в виду в общому, що так ми замітили, що іменно слабші сім'ї пішли. Ну, 4 це, ну, як сказати, 4 це може і десь мало, але іменно у нас 4 нормально ну, стартують, все нормально, просто залежить опять від зими. Якщо зима буде, ну, така, як вона є, така не дуже холодна, отака качелями, то нормально, в принципі, стартують і все файно, ну, перезимовують. Якщо зима буде дуже холодна, там щось або ще щось поміняється, то це вже буде видно. Будемо дивитися, як буде. Якщо щось буде мінятися, то ми трохи будемо об'єднувати. Йому давайте ззаді, ми до них ще не дивилися. Ці три вулика. Покажемо. Покажемо. Може, Діма, обійдемо стань спереду, щоб було ліпше видно. Подивимося, скільки, ну, до них, можна сказати, ми ще завжди ревізію ми старалися робити, ну, попередніми роками це після Нового року продивлялися. Ну, іменно зараз, можна сказати, для себе навіть продивилися іменно, от зараз десь буде, може, плюс, ну, плюс 2 чи плюс 3, може, ну, таке, ну, то що так сиро. Така вирішили продивитися все-таки скоріше, щоб для себе розуміти. Ну, от, подивитися, що навіть тут теж є бджола, але це не читаємо. Раз, два, три, чотири. Тут немає. Але це 4, ну, це таких 4, як 6. <laughs> Ну, це ще нормально. Бакфаст взагалі бджола, вона, можна сказати, вона вже має сильніше, ніж Карпатка взята або Карніка. Всегда заметно було, що навіть коли ми починали переходити, коли у нас ще була карніка, ще була місцева бджола і бакфаст, то завжди заметно було, що бакфаст вроді то якби слабше сидить, але коли розходиться, то його якось більше завжди було, ніж порівняно з місцевою бджолою. Ну, але теж хотілося, щоб було 5-6 вуличок, ну, можна сказати, це без проблем і дуже добре би зимував. Так само тут. Раз, два, три, чотири, ну, 5 вуличок. Чуть вужче, але май ширше. Ось так, трохи утеплення так і лишаємо. Вже на прицеп зараз заліземо, подивимося.
Тоже видно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бо, ну, чому ми, можна сказати, навіть нас насторожило, що насторожило? Дуже, можна сказати, ще рано. Дуже рано, можна сказати, ще як для пакетів. Ну дуже багато хто почав дзвонити за пакети. І почали іменно цікавитися вже, типа, ну, що хотів от вже заказати пакети на наступний рік. І, ну, під час розговору, можна сказати, вже говорю з людиною і переважну причину це було що? Це вже було дуже сильні зльоти, казали дуже багато хто. І хто ще так ділився. І слабі сім'ї, дуже слабі, об'єднували дуже слабо і, можна сказати, Діма, вилізе сюди. Об'єднували дуже слабо і за що цього дуже, ну, насторожило навіть самих і вирішили все-таки ми самі в себе передивитися, бо замітно теж, що іменно бджола не що зсипалася, ну іменно просіла, вона зсипалася, іменно подмору взагалі немає, навіть ті, що ми об'єднували, тут теж одно об'єднали, подмору взагалі немає. Тупо бджола, можна сказати, стара повилітала собі, там пропала і лишилася молода бджола. Ну, я бачу. Раз, два, три, чотири. Хотілося б подивитися. Тебе, Діма, є тако? Де? А? А, лише да. Ну, тут я не бачу. Так якби на плюс-мінус на чотирьох. Ну, зараз так мають бджоли сидіти, бо вони мають піднятися вже наверх під пленку. Ну, добре би піднялися. Це десь вже після Нового року вже вони наверху сидять. Зараз ліпше, щоб сиділи ще й понижче, бо зима лише, можна сказати, лише з завтрашнього дня зима лише починається. Так, давай з цієї сторони подивимося. Скільки там минут, Діма? Там ще нема годин.
14.
Там ще більше годин. Так, теж видно. Раз, два, три, чотири. Тут не бачу і тут теж не бачу.
Так, давай ще так, щоб відео сильно затягти, ну хоч на 6 одну знайдемо чи ні. Ну там може і десь є 6, просто не видно, як вони сидять. Отак, тут видно, щось вони сіли на середину ближче. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Видно, кожна сім'я якось по-своєму. Ось так. Ще пару сімей. Подивимося. І будемо йти шукати з фонариком слабенькі сім'ї. Так, теж на 4, ну, видно, так і скоротили, значить тут сім'я не була така сильна, але це, ну, дуже добре набито бджоли. І дуже добре сім'я. Цей рік багато в кого, я думаю, що буде такий тяжкий. Весна, виходить, була дуже дощава. У нас так само було. Літо було дуже жарке. І за що цього корективи все вносить своє. Так, що там? Нема нікого чи? Так, 1, 2, 3, 4. Тут не бачу. Так, показуємо, ну, показуємо, як є, не будемо нічого там. Бо, ну, дехто може, дехто бачу так в Ютубі, що у декого все дуже добре, у декого не дуже все добре. Чекай, ми за це не дивилися.
Ні.
Считаю, що немає, ну, кожен рік показуємо, як все зимує. Так підряд стаємо, дивимося. Добре, не добре. Так, о, видно, знайшли. Оце перше. 1, 2, 3 вулички. Тут я більше не бачу. Ну, от така, як оце видно, три вулички. Скоріш за все, це процентів 100, що ми їх об'єднаємо. Ну, можливо, навіть вони і перезимують. Но дуже слабенькі сім'ї весною.
Це теж не добре. Вони, ну, це там дуже багато факторів залежить, як поки буде весна. Якщо вона весна буде тепло-тепло, потім різко під морози, така сім'я багато розплоду насіє, його не накриє, і це проблемна буде сім'я. Так що, так як на малі пасіки, то можна гонитися, щоб їх врятувати. А якщо виходить, так як у нас на великій, то нам, в принципі, нема смислу її рятувати. Просто знаходимо ще одну таку сім'ю. От зараз ми подивимося, що десь знайдемо, чи тут знайдемо, то їх докупи просто об'єднаємо. Ото як є зараз, навіть так. Відсунемо заставну, об'єднаємо докупи їх і, ну, гратися навіть не будемо з ними. Ну що, я думаю, що вже треба відео закінчити, бо покажіть йому, який там туман іде з горів. Отак. Ось зараз такі зими. Туманні і доща. Так, кому відео сподобалося, можете підписатися на канал, поставити лайк, написати коментарі, як у вас ситуація. Теж дуже цікаво почитати, і будемо далі показувати, як будемо зимувати далі так само. Всім пока.